Попрати, приготувати їжу – і все це за дві години, впродовж яких є електроживлення. За таким графіком Прикарпаттяобленерго останні кілька тижнів живе сімдесят п'ять відсотків жителів Івано-Франківська. Проте закликають воїни світла, навіть за ці пару годин варто економити. Тобто, вмикаючи пральну машинку, витягніть з розетки мікрохвильовку чи чайник, оскільки електромережа не витримує напруги.
Ситуація стає патовою тоді, коли споживачі в цю мить включають все, що можна, і в нас виникає ситуація, що горять і щитові, і горять обладнання на підстанції, і люди ну, тим же для себе хочуть зробити краще, швидко все включити, а залишає, воно йде від зворотнього, горить обладнання, і вони вже залишаються не чотири через дві відключення, а можуть на довший час, поки приїжджає бригада, відновлює обладнання, міняє. Якщо це вдається швидко, то вдається швидко, а деколи це і потрібно затратити більший час для того, щоб поміняти те чи інше обладнання. Бачить диспетчер НЕК «Укренерго», якщо різко стрибає навантаження і генерація не встигає забезпечити це споживання, яке йде, вони дають зворотню вказівку обмежити споживання, і ми мусимо застосовувати додаткові графіки аварійних відключень, помімо графіків погодинних вимкнень.
Звісно, зараз не просто не лише мешканцям, а й власникам бізнесу. Енергетики, на жаль, з огляду на критичну ситуацію, спроможні безперебійно живити виключно об'єкти критичної інфраструктури, а з ними і під'єднані до відповідної лінії житлові будинки.
Вимикається лініями десять кіловольт, високовольтними лініями десять кіловольт. Кожна лінія йде від відповідної високовольтної підстанції. І якщо на тій високовольтній підстанції є розміщені там і критична інфраструктура, для прикладу, та сама котельня, чи лікарня, чи насосна станція, природньо, що та лінія вже не вимикається. Ми не можемо так, щоб витягнути саму насосну і підключити її там до голови підстанції високовольтної. Тобто технічно це неможливо зробити, тому і ця лінія не вимикається. Природньо, що на тій лінії десять кіловольт, помімо тих же критичної інфраструктури, є енна кількість житлових будинків, які на ній живуть. Звісно, їх не вимикають, бо ми технічно зробити так не можемо, щоб не вимикати всі будинки і не вимикати виключно одну котельню.
Івано-Франківська мерія не має жодного впливу на енергетиків щодо графіків знеструмлення, тому не варто витрачати час на написання злісних коментарів під постами мера з вимогою подати світло. Руслан Марцінків жартує, рубильника в кабінеті немає і нерідко сам сидить у напівтемряві.
У мене світла немає більше, ніж є. У мене особисто. У сусідів є. Мені прикро, розумієш, але це, але ну от люди е, кричать. Всі думають, що мер тим керує. Я взагалі е, і рубільник включаю, виключаю.
Задля електроощадливості і безпеки на автошляхах мерія доручила керівництву електроавтотрансу змінити графіки тролейбусного руху. Йдеться про зменшення кількості одиниць в день і збільшення їх в пікові години, аби івано-франківці змогли вчасно дістатися додому. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.